Всім привіт! Київська область, моя теплиця. І ось настав 2024 рік, в який ми входили під повідомлення, часті дуже повідомлення про повітряну тривогу з невеличкими зовсім інтервалами. Весь час повітряна тривога. Ну, але трохи ми до цього вже і звикли. Новий рік не святкували. Ну, взагалі, другий рік ми вже не святкуємо, та вже пішов третій рік, не святкуємо ніякі свята, ні дні народження, нічого. Перше свято, яке буде святкувати моя родина, це наша перемога. Ось. І, ну, звісно, в ніч з 31 на 1 келихи ми підняли. Підняли для того, щоб збулися наші мрії, щоб збулося наше саме-саме велике, саме важливе побажання, побажання нашої перемоги і миру. Всім-всім українцям я цього бажаю щиро. Бажаю міцного здоров'я, благополуччя, якщо це можливо. Всього самого-самого доброго, самого найкращого. Всього того, що сама собі і своїй родині бажаю. Сьогодні хочу вам показати дегустацію мандарина Мічуринець. Зараз спустимося на нижній ярус. З підвіконня я його не знімала, бо він дуже широкий і такий собі досить важкий. Хоча він знаходиться в мене всього-навсього в 10-літровому горщику відрі. Ось бачите, треба вже його після того, як його розвантажу, трохи потеплішає і треба його буде перевалити вже. Мічуринець – це мандарин з групи Уншиу. Отримала я його з чешського питомнику Адаво. Що я ще про нього знаю? Мандарин селекції радянських часів у Батумі, Батумському ботанічному саду. Десь, ну, так як я пам'ятаю, він був вирощений.
Потім за радянських часів, чи він загубився, чи його там ніхто не доглядав, я не знаю, як так вийшло, але, мабуть, ще за радянських часів були передані живці у Чехію, як десь я читала, що передали до чеського питомнику, там він зберігся, звісно, і тепер ми його отримуємо від чехів. Це щеплений він на цитрумело, це написано на етикетці, нічого такого тут не треба виявляти. Все дуже з ним просто. Рослина росте, як ви бачите, такою трохи плакучою формою. Не середньої потужності, я б назвала її, не карлик, але поки що в мене і не гігант. У мене, особисто у мене, я не знаю, як кого, ця рослина, мічуринець, мандарин мічуринець, він врожай рясний дає якось через рік. От в цей рік, бачите, десь близько 30, може, з гаком плодів. У минулому році щось, я пам'ятаю, було якось мало. Ну, але в минулому році це так, я б не сказала, що це такий був важливий показник, бо в мене взагалі в минулому році було з плодоношенням не дуже після того, як... Ну, хоча уншиу це досить холодостійкий мандарин, але все ж таки в мене багато рослин, так, знаєте, постраждало від того, що вимикалося часто опалення, вони мерзли дуже сильно. Але і раніше спостерігалось таке, що через рік він плодоносить добре, а один рік якось він трохи відпочиває. Плоди є, але мало. Ось бачите, які гірлянди прям. О. Лавр мені тут трохи заважає, але так, бачите, багато плодів. На Новий рік я їх не обривала, бо в мене там декілька було мандаринів, апельсинів, а що нам удвох треба? Тому завтра я їду на Київ, ось сьогодні Познімаю да відвезу мамі і онукам. Ну і зніму вам дегустацію, покажу. Хоча я знаю, що очікувати від цього мандарина. Класичний новорічний мандарин. Ось такий, як ми його пам'ятаємо з радянських часів. Не добавити, не додати, не відняти, <laughs> як кажуть. Зараз я зніму плоди, віднесу до іншої теплиці, бо тут в мене місця взагалі немає. Там в мене всі мої прибамбаси, столик, там тарілка. <laughs> Там вже покажу вам. Ось дивіться, не всі я мандарини зняла, бо не дотягнулася. Треба брати було чи дробини, чи в мене така є сходинка, така тумбочка-сходинка. Але ж це ж отак воно виходить, коли в тебе <laughs> теплиці не поруч з будинком, по-перше, а по-друге, ще на відстані одна від одної. Тому там до чого дотягнулася, все максимально обірвала, ну декілька висить ще. Так як зараз я зважити хочу їх, але я, поки їх тут протирала, щось я так згадала, що мені здається, що у минулому плодоношенні плоди були більші. Ну, от 77, дивіться. 64, 65. Ну так, в середньому вони важать десь під 70 грамів. Отак щось. Ще 62. Дрібнуваті. Дрібнуваті, але зараз я розріжу, розкажу. Розрізала, почистила. Чистяться прекрасно, як і всі уншио, в принципі. Дуже соковитий. Прийшлося руки мити, щоб не прилипнути. Дуже соковитий. Дивіться, яка в нього середина, яка в нього м'якоть помаранчева-помаранчева, така яскрава-яскрава. Не пустий зовсім, такий, ну, досить щільний. В нього дольки такі, не дуже такі зернисті, як буває таке, знаєте, що воно перегородки так відчуваються. Все дуже гармонійно, дуже соковито, дуже так воно щільно все. Не пустий. Бачите він, як бувають мандарини, що Багато відстані від шкірки до м'якоті. А тут і чиститься прекрасно, і такий щільний, соковитий, такий наповнений, класний мандарин. Аромат неперевершений. Прям, знаєте, запах і смак дитинства. Я от згадала, мені десь було, мабуть, 5 років, я вже і не пам'ятаю, ну, мала зовсім була. І мама перед Новим роком принесла мандарини. Тоді, за часів мого дитинства поліетиленових пакетів практично не було, і вона принесла в такому пергаментному пакеті. Там, я не знаю, я тоді була мала, мені здавалося, що це був величезний пакет, ну, не знаю, скільки там було кілограмів. І вона ніби так заховала їх від мене. Ось, поставила їх на підвіконня за шторою. <laughs> Але ж по запаху я їх знайшла. І я туди лазила за цю штору. <laughs> Ой, як пригадаю, і їла їх так потихеньку, щоб ніхто не бачив. Я практично весь пакет з'їла за пару днів. Коли мої туди полізли, побачили, що там більше, ніж пів пакета шкірок. Ну, спочатку вони побачили, що в мене був діатез. І вони не могли розуміти, що я такого наїлася, що в мене діатез. Хоча я не схильна до алергії була в дитинстві зовсім. Але ж бачите, скільки ж я їх з'їла за такий короткий період, що в мене був діатез. Надовго це я запам'ятала. Ну, на стіл щось залишилось, але небагато. Я ж кажу, що такий був запах. Я ж не знала, куди їх заховала, але ж я їх знайшла. <laughs> Ходила, думаю, звідки це так пахне? Такий знайомий аромат. І знайшла. Так що отак, такий мандарин пахучий. І зараз він такий же. Ви знаєте, я кислинку не люблю. Я люблю на 100% цитруси солодкі. Але тут він такий класний, він такий ностальгічний, що просто його їш і пригадуєш ті щасливі дні, щасливі роки, часи. От бачите, мандарини є новорічні, але настрою ніякого.
Просто таке, знаєте, сумне ностальжі. Так що, ну, розказала, як могла. Мені здається, як, ну, мою особисту думку, можу на 100% його порадити, цей сорт. Він безпонтовий, класичний, але дуже-дуже класний і врожайний. Якщо у вас росте мандарин Мічурінець, поділіться інформацією, як у вас було з плодоношенням. Була ж така ж у вас періодичність, що один рік рясне плодоношення, дуже багато плодів, а наступний рік малувато. Ну так, не пам'ятаю скільки, але пам'ятаю, що мало. Єдине, що були вони крупніші. Ну, звісно, коли плодів менше, вони і часто і бувають, що вони більшого розміру. Так що такий в мене врожай. Поїде на Київ. Онуки, звісно, не знають, що таке <laughs> радянські часи і мандарини за радянських часів. Вони не знають, але мама пригадає точно. Так що на все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока.